Столична служба безпеки України провела обшуки комунального підприємства «Волиньприродресурс». У ході слідчих дій силовики вилучили 50 позицій документів. Хто замовив обшуки та що шукало відомство, яке має відповідати за державну безпеку у комунальному підприємстві, далі.
У Волинській обласній раді, а саме у приміщенні комунального підприємства «Волиньприродресурс», з самого ранку столична СБУ проводить обшуки. Зі слів київського слідчого Павла Чурсіна, обшуки тривають в рамках кримінального провадження. І на проведення таких слідчих дій вони мають дозвіл суду.
Тут проводиться зараз слідча дія, яка називається обшук. В нас є ухвала суду на проведення вказаної слідчої дії.
Та що ж такого зробило комунальне підприємство, що ним займається ціла Київська служба безпеки України? Чим воно загрожує державній безпеці? За день до обшуки керівник виконавчого апарату Волинської обласної ради Дмитро Дубняк на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що Порошенко після візиту на Volyn дав команду силовикам залякати Волиньраду і провести обшуки на комунальних підприємствах обласної ради. І все через невдалий томос-тур на Volyn. Вже на наступний день після оприлюдненої Дмитром Дубняком інформації про замовлені президентом обшуки до Волинської обласної ради завітали київські силовики. Губернатор області Олександр Савченко в інтерв'ю місцевому телеканалу заперечує, що говорив з президентом про Волиньприродресурс. Однак Порошенко не дуже прихильно ставиться до депутатів Волинської обласної ради. Під час свого томос-туру на Volyn 15 січня у своїй промові у місті Ківерці він прямо звинуватив волинських депутатів у дерибані грошей.
Має зробити свій внесок область тоді, коли неконструктивні елементи в облраді нарешті почнуть працювати на інтереси людей, а не дерибанити гроші.
Зуб президент на Волинську обласну раду таки має. Очевидно, розгнівило президента і те, що напередодні його візиту журналісти дозволили собі нахабство запитати у його волинського намісника Олександра Савченка, звідки той узяв величезні статки. Окрім того, Порошенка могло зачепити і те, що його представнику в області не вдається керувати обласними депутатами. Олександр Савченко навіть подав позов на обласну раду і фактично залишив волинян без бюджету. І як ще вплинути на депутатів, як не обшуками? Що саме шукають у приміщенні комунального підприємства «Волиньприродресурс», слідчий не каже, посилаючись на таємницю досудового розслідування. Те, що обшуки пов'язані із вказівкою президента Петра Порошенка, слідчий заперечив. Каже, що підпорядковується керівництву СБУ, а не президенту.
Керуючий справами виконавчого апарату обласної ради, і в якій він повідомляв про те, що є така інформація, що президент дав вказівку перевіряти комунальні підприємства обласної ради.
Угу.
Це якось пов'язано з цією заявою, що вчора з'явилася заява, сьогодні ви тут ви.
Ні, не пов'язано. Ні, не пов'язано, тому що я, як співробітник Служби безпеки України, розслідую кримінальне провадження як член групи слідчих. І я підчиняюся керівництву Служби безпеки України.
Тому ніяких вказівок я не отримую від адміністрації президента, від президента.
Адвокат комунального підприємства «Волиньприродресурс» розповідає, що обшуки проводили відповідно до судової ухвали Печерського суду і у межах кримінального провадження про недоплату «Волиньприродресурсом» грошей до держбюджету. Та до чого тут Служба безпеки України і чим це загрожувало державній безпеці, незрозуміло. І чи займається у цьому випадку Служба безпеки України своїми справами.
Є ухвала Печерського районного суду міста Києва від 20 грудня 2018 року про обшуки на нашому підприємстві. Знову ж таки дивує, чому саме Печерський районний суд, славнозвісний міста Києва, виносить дані такі постанови про проведення обшуків. Є місцеві загальні суди, які вирішують ці питання. Ну, тим не менше, отримали, знову ж таки, хотів би наголосити, дану ухвалу до 20 грудня 2018 року, а приїхали чомусь 17 січня 2019 року.
Слідчих найбільше цікавили оригінали спеціальних дозволів на видобуток корисних копалин та картографічні матеріали, на яких позначено, де саме знаходяться поклади бурштину. Та адвокат розповідає, що спецдозвіл є у відкритому доступі на сайті «Геонадр», і хто хоче, той може його подивитися. А картографічні матеріали – це комерційна таємниця, і вони не зобов'язані їх надавати слідчим.
Для чого їм ці документи? Я думаю, тільки для того, щоб їх вилучити і не давати можливості працювати підприємству. І їх дуже цікавили картографічні матеріали, саме де знаходяться поклади бурштину, чи в нас є такі графічні матеріали, картографічні матеріали, координати. Ну, тобто це фактично для того, щоб дестабілізувати діяльність підприємства, це і є незаконне втручання в господарську діяльність підприємства.
У результаті обшуку київські слідчі вилучили 50 позицій різних документів.
Я хотів би основне зазначити, що згідно ухвали суду, от є ухвала, потім ви знімете на відеокамеру, тут фактично суд, не розбираючись у суті справи, надає дозвіл на вилучення всіх документів, всіх повністю, від наказів до платіжних карток і платіжних документів, дискет, флешок, комп'ютерів, модемів. Тобто прийти мобільних телефонів, тобто може Служба безпеки прийти на підприємство і забрати все, крім меблів.
Комунальне підприємство «Волиньприродресурс», яке створене для того, аби налагодити законний видобуток бурштину і поповнювати обласний бюджет, вже кілька років не може розпочати роботу через опір правоохоронців. Очевидно, що і президент не зацікавлений у законному видобутку сонячного каміння. Марія Петручик, Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.